Про баланс і про комфорт. Вони є багато в чому перетинаються ці поняття. Тобто я розглядаю комфорт як е, прояв балансу. Один з, по суті, як наслідків е, балансу. Тобто внутрішній комфорт – це наслідок внутрішнього балансу. А, чи можна навпаки? Я так хоч думаю, що частково, що можна, зайшовши в комфорт, можна себе збалансувати. Але причини розбалансу – це не причини, це, скажімо так, усунути причини розбалансу, дисгармонії через, тільки через комфорт навряд чи вдасться в більшості випадків. Тому що дискомфорт – це теж наслідок, наслідок дисбалансу, дисгармонії якоїсь, яка, яка має в собі глибші причини, яка веде до цього відчуття от неспокою, ну, дисбаланс, відсутність балансу внутрішнього. А баланс, він коли баланс? Коли є опора, коли все збалансовано і от кожен слугує опору, опорою іншому, кожен аспект слугує опорою, ну, можливо, свої, своєму антагоністу. Е, навіть у протистоянні буває баланс, коли вся ситуація збалансовується в тому плані, що е, кожен, кожна сторона, яка є противником один одного, е, балансує од, одна одну, по суті, становлячись опорою одна одній. Інакше, якщо прибрати цю, і, вірніше, якщо прибрати цю опору, прибрати противника, ця сила, накопичена для балансування противника, вона буде спрямована проти самого себе. Ну, всередину систему. Ну, коротше, система, яка накопичила цю силу, вона може її не, пере, не збалансувати сама в собі. І систему може рознести. Тобто, в такому випадку противник необхідний. І це часто веде до таких в соціальному аспекті, веде до, до таких цікавих проявів, як от, е, типу, ну ладно, не буду про це, але я думаю, ви зрозуміли, до чого я схиляю. Але я не про це почав, воно щось вийшло на, на ці всі аспекти, тому що, мабуть, дуже актуально. Я все-таки про внутрішній.